Ми зараз з вами будемо занурюватися у практику поступово, так? Але перед цим я попрошу вас згадати а, якийсь із своїх дуже потужних випробувань, які ви пережили у своєму житті, яке прийшло несподівано, яке відчинило ногою двері, не питаючи у вас, готові ви до цього чи ні. Це якась подія, яка струснула все ваше життя, від якої ви е, в перші миті були розгублені, відносно якої ви, може, навіть питали у себе, чи у світа, чи у богів, за що? Одне. Я розумію, що можуть бути якісь такі флешбеки у різні часи, у різні події, різні періоди, але візьміть якийсь один епізод. Він має якусь конкретну форму, таку форму, яку ви можете покласти, я не знаю, вузлик зав'язати, <laughs> щось, щось, щось таке. Якщо ви пригадали, якщо ви вже запакували якусь котомочку, чи поклали у сумку собі, чи зав'язали у вузлик, уявіть себе у тому віці, який відповідає тій події. Нібито побачите себе у тому віці. Пригадайте, як ви виглядали, яке у вас було волосся, яке воно було кольору, якої воно було довжини, як ви вдягалися тоді. Можливо, ви пригадаєте якусь, якийсь конкретний одяг. Уявіть, що ви з цією котомочкою опинилися в долині, яка повністю заповнена туманом. Ви нічого не бачите крізь туман, якісь контури, якісь силуети, але ви нічого не можете розглядіти явно і конкретно. Ви дивитесь собі під ноги і бачите, що у вас під ногами щось схоже на стежку, нібито якийсь шлях, по якому ви можете йти. Ви робите один крок, другий, третій. Спочатку не впевнено, а потім е, у вас з'являється більша впевненість. Навіть з'являється якась свобода руху. І ви йдете, йдете крізь туман. Тримаєте в руках свою котомочку. Туман торкається вашого обличчя. Ви відчуваєте здивованість від того, що нібито нічого не видно, і ви не розумієте, куди ви йдете, але ви йдете. Це дивно йти і не бачити, куди ви йдете. Але це навіть починає вам подобатись. І ось ви бачите поперед себе, як серпанки туману потрохи починають ставати більш прозорими, і ви е, перед собою бачите хатину, будівлю. Ви підходите ближче, і ви відчуваєте, що ви зараз зустрінетесь з чимось дуже важливим. Відчиняються двері, і на порозі стоїть Недоля. І ви розумієте, що ви йшли саме до неї. Ви зупиняєтесь і дивитесь на неї деякий час. Дивитесь їй прямо в очі. Ви, як дитина, уважно роздивляєтесь, не соромлячись, роздивляєтесь, яка вона. Ви відмічаєте те, що вона вдягнена, який у неї вираз обличчя. З такою суто дитячою цікавістю ви розглядаєте всі деталі.
І вона дивиться на вас. Ви відчуваєте енергію її погляду, і в якийсь момент ви промовляєте: ось я принесла тобі це, і вказуєте на свою котомочку, на свій вузлик. Я принесла тобі це не для того, щоб віддати. Я принесла тобі це для того, щоб спитати. І подумки зараз, не вголос, а подумки. Задайте їй питання, яке народиться у вашій душі. І почуйте відповідь від неї. Почуйте те, що вона скаже вам у відповідь. Коли ви це почуєте, коли ви почуєте цю відповідь, уявіть, що сама ця відповідь також набуває якоїсь матеріальної форми, яка сама по собі додається до вашого клуночка, вузлика, з яким ви прийшли до недолі.
Відчуйте, як змінилась його вага. Він не обов'язково став важчим, він міг став, стати навпаки легше. Відчуйте, як змінився ваш стан. Відчуйте, як після цього ви звертаєтесь до недолі і питаєте: ти обираєш що? Почуйте її відповідь. Ні, я ніколи не обираю що. Почуйте знову своє запитання. Ти обираєш коли? І почуйте її відповідь. Так, я завжди обираю коли. Почуйте своє запитання. Який скарб я отримаю від тебе? І почуйте свою унікальну відповідь. Почуйте те, що саме вам відповідає недоля. І почуйте ще одне своє запитання. Що мені розповісти про тебе людям? І знову почуйте свою унікальну відповідь. Що саме вам відповіла недоля.
Знову уявіть, як поступово туман згущується і знову стає непрозорим. І прихисток недолі, і сама недоля щезають у цьому тумані, а ви повертаєтесь до цього місця спиною і в один момент одразу, не роблячи ні одного кроку, повертаєтесь у те місце і у той час, де ви є зараз. Зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Можете розтерти руки, можете умити обличчя цієї енергії. І повертайтесь поступово у цю реальність. Вас трохи можуть ще тримати тумани, але вони поступово відійдуть на задній план. Зараз всі ми з різних точок світу опинилися в одному місці і повернулися знову. Де б ми не були, ми потрапляємо у таких практиках в одне єдине місце, в поле, в якому ми зустрічаємося з цією потужною силою.